Виділити кошти у сумі більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень з метою забезпечення сталого функціонування закладів освіти та охорони здоров'я міста Лозова до кінця дві тисячі шістнадцятого року. З таким проханням депутати Лозівської міської ради надіслали звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України. До кінця цього року незабезпеченість міського бюджету по заробітній платі та енергоносіях складає дев'ятнадцять мільйонів триста тисяч гривень.
За січень-вересень дві тисячі шістнадцятого року бюджет міста Лозова по доходам загального фонду виконано на сто п'ять відсотків, він зараз складає сто п'ять цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Місцевому самоврядуванню передано додаткові державні повноваження також у сфері освіти, охорони здоров'я без необхідного фінансового ресурсу. В результаті додаткового навантаження на міський бюджет у дві тисячі шістнадцятому році тільки по захищеним статтям складає двадцять шість цілих сім десятих мільйони. Ну, самий простий приклад, ви все знаєте, профтехосвіта. Тобто, якби ми фінансували з вами заклади профтехосвіти, то фактично залишилися б без перевиконання і без бюджету розвитку, не могли б виконувати ні ремонти доріг, ні покращувати матеріально-технічну базу наших закладів освіти, ні медичних закладів. Незабезпеченість по захищеним статтям по бюджетним установам міського бюджету міста Лозова зберігається з року в рік. У дві тисячі п'ятнадцятому році така незабезпеченість складала двадцять чотири цілих вісім десятих мільйонів, у тому числі по освіті шістнадцять мільйонів, по медицині три цілих дев'ять десятих. У дві тисячі п'ятнадцятому році на фінансування з міського бюджету передано вузлову лікарню, серед року підвищені тарифи на енергоносії. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року на Лозівщині було створено єдиний медичний простір. Медицину Лозівського району міста Лозова об'єднали в територіальне медичне об'єднання. Таким чином, незабезпеченість дві тисячі п'ятнадцятого року по медицині району в сумі десять мільйонів гривень перейшла додатковим навантаженням на міський бюджет. У дві тисячі шістнадцятому році продовжуються проводити заходи по економічному і раціональному використанню бюджетних коштів. За вісім місяців вдалося зекономити п'ять цілих сім десятих мільйонів гривень. Виділена додаткова сума медичної субвенції з державного бюджету в обсязі три з половиною мільйона гривень для обслуговування громадян, які переміщуються з тимчасово окупованих територій. Проте залишаються проблемні питання незабезпеченості у дві тисячі шістнадцятому році видатків на оплату праці працівників бюджетної сфери та оплату спожитих енергоносіїв, закладів медицини, освіти, що фінансуються за рахунок субвенцій з державного бюджету. Ця сума складає чотирнадцять цілих чотири десятих мільйонів гривень. Конкретно по освіті п'ять цілих вісім десятих мільйонів, по медицині вісім цілих шість десятих. І окремою, окремим рядком іде фінансування закладів профтехосвіти в розмірі п'ять мільйонів. Усе це, нагадую ще раз, державні повноваження. Заплановані ресурси по незахищеним статтям та капітальним видаткам, в тому числі і за рахунок розподілу вільних залишків, є мізерними і забезпечують утримання міста обласного значення в належному стані лише на декілька відсотків від мінімально необхідному. В тому числі значну частину зазначених коштів орган місцевого самоврядування витрачає на утримання та споруд та будівель, які визначені для виконання повноважень держави. Забезпечення виконання державних повноважень бюджет міста Лозова не може навіть в умовах реалізації реформи децентралізації. Одним із принципів децентралізації є принцип самостійності. Органи місцевого самоврядування коштами місцевих бюджетів не несуть відповідальність за бюджетні зобов'язання держави. Самостійність забезпечується закріпленням відповідних джерел доходів та правом органів місцевого самоврядування визначати напрями використання бюджетних коштів відповідно до законодавства. Враховуючи вище викладені та з метою забезпечення сталого функціонування бюджетних установ міста Лозова до кінця дві тисячі шістнадцятого року, наполегливо просимо розглянути порушені питання і сприяти виділенню додаткового фінансового ресурсу на покриття незабезпеченості по заробітній платі та енергоносіям на суму дев'ятнадцять цілих три десятих мільйона гривень, в тому числі середня освіта п'ять цілих вісім десятих мільйонів гривень, медицина вісім цілих шість десятих мільйонів гривень і профтехосвіта чотири цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. Від себе ще можу додати, що ми з вами, як міська рада, зробили все від нас залежне для того, щоб навіть ті повноваження, які держава продекларувала, але абсолютно відмовилась фінансування, це, ви знаєте, харчування дітей у школах, у серед закладах середньої освіти і перевезення пільгового контингента, ми взяли в повному обсязі. Але ну, наші ресурси з вами вони, ну, обмежені досить.
У наступному сімнадцятому році ситуація буде більш складною, зазначив Сергій Коба. Суттєво скорочується освітня субвенція. За її рахунок буде виплачуватися заробітна плата виключно педагогічним працівникам, а решта видатків з місцевого бюджету. Також передано повноваження на фінансування з місцевих бюджетів видатків на оплату комунальних послуг та енергоносіїв закладів охорони здоров'я.
Якщо зараз освітня субвенція передбачає фінансування закладів освіти по енергоносіям і заробітній платі у усіх працівників, то у дві тисячі сімнадцятому році планується обмежити це фінансування і нам залишать тільки фінансування педагогічних працівників. Таким чином, дефіцит нашого бюджету може збільшитися до дев'яноста чотирьох цілих шести десятих мільйонів. Тобто ситуація може ще ускладнитися при тому, що додаткових фінансових ресурсів надходжень у нас не передбачається, ви бачите, яка ситуація в країні. Тому є прохання також звернутися до Верховної Ради, щоб при формуванні бюджету на наступний сімнадцятий рік врахували критичну ситуацію з формуванням бюджетів на містах і прийняли таке зважене рішення, не так, як вони приймали його на початку цього року. В результаті ініціативні зачитую. Враховуючи вище викладене з метою забезпечення сталого функціонування бюджетних установ міста Лозова у дві тисячі сімнадцятому році, наполегливо просимо розглянути порушення питання і втрутитися в питання розширення напрямів використання освітньої і медичної субвенції, а також спрямованості розподілу додаткових дотацій з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансування покладених з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти і медицини.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський у вирішенні питань звернувся за допомогою до керівництва області та народного депутата Анатолія Гіршфельда. З питань недофінансування у шістнадцятому році та фінансування сімнадцятого року міськголова побував на зустрічі із першим заступником міністра фінансів України Оксаною Маркаровою.
З нею поспілкувалися, був начальник департаменту області Овсянников Сергій Іванович, а також мер міста Первомайськ. От ми втрьох там з нею спілкувалися. Потім спілкувалися з начальником департаменту місцевих бюджетів, це наш земляк. От, і були в департаменті фінансування державних повноважень, ну, державного бюджету. От, е, ну, складна ситуація в цілому. Необхідно, щоб працювала економіка. Ми не можемо, як би ми не старалися, да, збільшити максимально плату за землю, ми не можемо всім поставити максимум дванадцять відсотків, тому що у нас три джерела основних наповнення. Це прибутковий податок, це земля і акциз, з яких, в принципі, наповнюється бюджет. Ми виконуємо повноваження держави, а держава нас не забезпечує. От. А сімнадцятий рік взагалі не зрозуміло. Якщо ми говоримо за дев'яносто чотири мільйони, да, ми на сьогоднішній день, беручи факт в відсотках цього року, да, фінансуємо вже більше п'ятдесяти відсотків, майже шістдесят відсотків повноважень держави. От з цих дев'яноста чотирьох п'ятдесят два мільйони ми вже сьогодні, ну, фінансуємо в умовному переводі на сімнадцятий рік. Тому, ну, не, не ми одні. Багато міст звертають на це увагу. Саме головне те, що пройшло засідання міст Асоціації міст України, де було прийнято рішення і звернення від Асоціації міст України про недопустимість прийняття такого бюджету всіх.